А давайте приготуємо смачненькі, різкуваті, прохолодні квашені кавуни всього за три дні, прямо як у дитинстві.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. І сьогодні я готова поділитися з вами результатом приготування квашених кавунів за три дні. Е, приготувала я їх в п'ятницю о десятій годині ранку, і сьогодні понеділок, майже п'ятнадцята по одинадцятій, тобто сьогодні можна сказати, що вже три дні, як вони готуються. Зараз подивимось результат. Я зняла вже з них марлю зранку і накрила кришками їхніми і поставила до холодильника, тобто вони вже охолоджені. Я бачу, що в банках багато бульбашок, йдуть вони з дна. Ось таких от цілих дві банки вийде, це банка півтора літри, тобто всі інгредієнти я даю на три літри. Зовсім небагато простесеньких інгредієнтів, які точно у вас є, і так квашені кавуни за три дні це реально.
Зараз перед вами всі інгредієнти абсолютно для приготування цих смачних квашених кавунів, тож ставте на паузу і вже починайте готувати. Весь детальний рецепт знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Я беру дві півторалітрові чистесенькі банки, можна взяти одну трьохлітрову. Ось такі. Далі я нарізала кавун з кибочками, деякі звільнила від шкірки, деякі так і залишила. Ось такою товщиною приблизно десь два сантиметри, два з половиною. Але величиною такі, щоб помістилися в банку. Що робимо далі? Я беру дві отакі величенькі гілочки свіжого кропу і кладу їх на дно по банках. Ось так. Далі духмяний перець в мене всього шість штучок, тобто по три в банку. Готово. Далі свіжий часничок, багатенько, крупно дуже нарізаний, навпіл. І складаємо кавуни. Стараємось так, щоб максимально банка була заповнена, але, друзі, не трамбуйте, щоб кавун тримав свою форму, не пускав сік, тобто всього в міру. Ось так це все виглядає. Одна банка і дуже швидесенько, бачите, як виглядає? І дуже швидесенько складається інша банка, майже готова. Тепер залишаємо банки в спокої і готуємо розсіл. Для цього беремо чисту воду, у мене питна, звичайна холодна вода. Туди додаємо цукор та сіль. Ще раз повторюю, в холодну воду. І гарно розмішуємо, щоб цукор та сіль повністю розчинилися у воді. Ось так це все виглядає. А далі все ще простіше. Заливаємо наші кавуни повністю, щоб вода покрила верх.
Ось так, та іншу банку. З усієї кількості розсолу в мене лишилося ну грам п'ятдесят. Це нормально, це добре. Готово, тепер беру марлю, я складаю в чотири шари і ось так резиночками закріпляю. І все, друзі, готово. Лишаю ці баночки, ось так вони гарно виглядають. При кімнатній температурі в мене температура трималася десь двадцять чотири з половиною — двадцять п'ять градусів. Залишаю їх рівно на три доби, і через три доби вони будуть готові.
Готуйте обов'язково, друзі. Хто полюбляє отакі страви, це саме той рецепт, який варто мати, тому що готуються вони ну дуже швидко. Не потрібно чекати цілі тижні, поки десь там в здоровій діжці або ж у великих банках вони проквасяться і так далі. Вже три дні, поки є кавуни, обов'язково приготуйте і скуштуйте, тому що цей рецепт того вартий. Ось так це все виглядає. Смачно, апетитно, зараз обов'язково скуштуємо. Покажу вам ближче, наскільки вони смачно, дивіться, апетитно виглядають. Не розповзаються, не розлазяться, нічого. Просто класно і швидко проквасились, і їх вже можна не просто споживати, а насолоджуватись. Дивіться, це без шкірочки. М-м-м. Це щось фантастичне. Для мене це краще, не знаю, чудово тримає форму, соковитий, смачний, апетитний, Ах, дуже ароматний. Ідеально. Прохолодні, різкуваті, соковиті, кисло-солодкі. Ну, це щось з області фантастики. Біжіть скоресенько, вже готуйте. І вже до середини тижня зможете ними посмакувати. Як зупинитися, я не знаю. Тому готуйте швидесенько і готуйте, знаєте, подвійну порцію. Хто полюбляє квашений кавун, не готуйте одну порцію, як це зробила я. Готуйте відразу подвійну. Не пошкодуйте.
Ще раз показую вам цю красу ближче. Вони чудово і дуже сильно апетитно виглядають. І на смак, ну прямо дійсно ті, які я куштувала, які я смакувала в дитинстві. Це бочкові, вони були невеличкі, їх квасили цілими, ці квасяться так, але вони ну дуже-дуже смачні, такі як з дитинства. Тому, якщо вам сподобався рецепт, якщо ви будете готувати, обов'язково напишіть це, напишіть, чи куштували ви коли-небудь квашені кавуни, тому що багато хто з вас, як виявилось, не знає про таку страву. І не забудьте написати коментар, поставити вподобайку, якщо вам сподобалось, якщо корисно, і підтримуйте український контент, тому що це важливо, це завжди на часі.